Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у родинному селі митрополита Андрея, і поруч біля мене знаходиться пам'ятний знак. В одному з попередніх наших сюжетів я трішки розповідала про нього. Сьогодні ж про подію встановлення цього каменя, бо вже сама ця подія стала історією. У 1990 році була відновлена традиція святкування дня народження Андрея Шептицького тут, у його рідному селі. Ця традиція була перервана совєтською окупацією на довгі-довгі десятиліття. Ми знаходимо старі фотографії ще довоєнні, коли ця традиція ще існувала. Отож, в 90-му році її відновлюють. Це було дуже велично, і на цій урочистій події були присутні багато єпископів, а також української інтелігенції, українських діячів, котрі перейшли і табори, і також часи совєтської окупації. Це було таке справді велике свято духу. І якщо би хтось хотів подивитися історичне відео з цього часу, в описі під нашим сюжетом обов'язково залишу покликання в Ютубі на це відео. Цьогоріч, 2025 року, 29 липня, виповнюється 35 років, як був встановлений цей пам'ятний знак. І цього ж року, 2025-го, 29 липня, ми святкуємо 160-ту річницю з дня народження Андрея Шептицького. Наш проєкт присвячений саме цій події. Отож, дуже ласкаво запрошую вас через місяць приїжджати сюди, в рідне село митрополита Андрея Шептицького, щоб разом святкувати його уродини, набуватися біля його цінностей. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!